Привіт! Сьогодні спробуємо подивитися, як ChatGPT може допомогти з отриманням свіжих новин, важливих новин за певний період. Давайте відразу до справи. Давайте подивимося, що сьогодні відбувалося. Сьогодні 20 січня, і запитаємо його, які важливі новини сталися сьогодні. Що він нам каже? Відбулася інавгурація Дональда Трампа. В Україні тривають обговорення можливого припинення вогню. Тиждень, який за прогнозами астрологів буде насиченим у фінансовому плані. <laughs> Тут цікаво, бачите, що він просто аналізує якісь джерела. Ось конкретно це він взяв з Фокус за 19 січня, тобто навіть не за сьогодні. А, ну, ось він пробігся. ТСН з Фокусу. У спортивному світі підготовка до літніх Олімпійських ігор. Чудово, ось він посилається тут на джерела. Щоправда, він включив якісь старі новини, ось взагалі за грудень, 2 дні тому. Проте, основне, що відбулося сьогодні, він вказав, що інавгурація президента Сполучених Штатів. Давайте спробуємо його запитати англійською. Що він скаже нам англійською? Він тоді, напевно, буде шукати в джерелах якихось міжнародних, тому що тут ми до нього звернулися українською, і ось він посилається на ТСН, на Фокус, на джерела, що створюють контент українською мовою. Тут ми запитали англійською. Він посилається на англомовні, я бачу новини. Також інавгурація Дональда Трампа, він каже, на якийсь теж англомовний ресурс, а, якісь помилування від Джо Байдена. А ще там ось він посилається на деякі інші ресурси. Окей, тобто англійською він теж нам якісь новини сказав. І здається, англійською. А, ні, теж він стару, бачите, якусь включив за 31 грудня 2024 року. А, Можливо, нам треба скоригувати свій запит до нього і сказати тільки за сьогодні і не включай жодних новин за інші дні. Подивимось, чи це матиме ефект. Так, це новина за сьогодні. Це також за сьогодні. Це також за сьогодні. Ніби на перший погляд так. Всі новини за сьогодні, просто потрібно було йому це чітко вказати, що ось тут я пишу exclude any other days. Це мається на увазі виключ будь-які інші дні, окрім сьогодні. Нібито хотілося б, щоб він зрозумів відразу, коли ми йому кажемо, що які важливі новини за сьогодні, що ми, очевидно, хочемо виключити інші дні, але ну, він так собі працює. Ось, давайте, що ми ще можемо запитати? Топ новин медицини, наприклад, за останні півроку. Глянемо, що він там. Він знову посилається на джерела. Science Daily, The Times, Wall Street Journal. Нібито джерела ну, не найгірші, так? Бувають і гірші. Значить, за останні 6 місяців що було? Якісь просування в дослідженні хвороби Альцгеймера. Регулярна фізична активність була пов'язана з покращеною когнітивною функцією і може діяти як захисний механізм проти когнітивного погіршення, проти того, що погіршуються з віком когнітивні функції. Якісь інновації в лікуванні пухлин, це ми чуємо щороку, і щось, де ці всі інновації, деякі з них є, але хотілося б більше доступніше. Що вони кажуть? Розробили нетоксичні бактеріальні терапії, щоб доставляти ліки безпосередньо в пухлини. Це щось було ще кілька років тому, навіть більше. Ну, можливо, щось там новеньке.
Окей, щось там ще. Якась новина про медичну допомогу в Сполучених Штатах, що специфічно для Штатів, а ми його питали. Ага, ми його не питали, щоб не було специфічно для Штатів. Бачите, це як з джином, який може виконувати бажання, треба дуже добре формулювати запит. Давайте скажемо, що новини мають бути важливі для всього світу, а не лише для Сполучених Штатів Америки. Тоді він що? Тоді він включає. Вже інші новини він включив. Це теж, бачите, досить суб'єктивно, що таке топ новин. Ось тут були якісь прогрес в якомусь дослідженні хвороби Альцгеймера, нібито він важливий для всього світу, так? І якісь інновації в лікуванні пухлин теж важливі для всього світу. Вдруге ми запитали, він це вже не включив. Тобто працює щось схоже на людину, так? На її смак. Що підібрала людина з топ новин, що їй в даний момент здається важливим, і те і включили. Що він тут нам каже? А, теж якісь є просування в якійсь геномній медицині. Цікаво, що там з геномом вони роблять. Персоналізоване лікування. Що вони зробили? Якщо чесно, нібито нічого. Але звучить, ніби ось виділили 30 мільйонів на щось. Дуже цікаво. А давайте ми скажемо чату GPT, що ти, чоловіче, включив.
Запитали його, кажемо, що хіба це виглядає як якийсь розвиток, вони просто дали гроші, а ти включив це в топ новин. Він нам каже, що ми праві, більше про стратегічне планування і потенційні майбутні дослідження, просування. І це не був ніякий там значна інновація поки що. Ось. Ну да, бачите, ось він вже каже, ну там є віддалена хірургія і бактеріальна терапія пухлин. Тут він включив віддалену хірургію. О, так, тут він включив. Що, в Швейцарії зробили ендоскопічну операцію на свині, яка знаходилась за 9 тисяч кілометрів в Гонконзі. І вони це зробили, <laughs> використовуючи джойстик до PlayStation. Цікаво, не чув про це. Це дуже цікаво. Так, звичайно, буде спочатку віддалена хірургія, потім віддалену хірургію навчаться робити штучний інтелект, і він буде робити ще з меншим ризиком, що виникнуть якісь проблеми чи ускладнення, ще точніше, як точність рухів навіть у найбільш тренованої людини, вона не співставна з точністями руху машини. Так? Ось. Гаразд, ну в цілому ми побачили, що ChatGPT може якісь новини нам вказувати, ми можемо питати там по країнах, по світу, по тематиці, що там відбувалося. Звичайно, це не те, що суперідеально, це так, ніби ми дали б якомусь е, дуже хорошому студенту таке завдання, зроби, і він би зробив приблизно так, що вже досить непогано, або навіть асистенту якогось хорошого рівня. Тобто, ну, чудово, з певним людським таким фактором, де, що мається на увазі, що може бути помилка якась, тому треба добре дивитись, переперевіряти. Але знову ж таки, якщо дивитись, наприклад, ті ж новини на, не знаю, на Financial Times, зайти, це там джерело новин, там ж теж може бути помилка в якійсь публікації. Тобто кругом може бути помилка. Ось. Дякую за увагу. Всім до нових зустрічей.